Всім привіт! Я Олександра і це канал про в'язання Silver Knit. Рада вас тут вітати. Сьогодні неділя сьогодні 8 червня. Я сподіваюся, що це буде хоча б двотижневий влог, хоча нічого не можу наразі планувати. В мене змінився <laughs> графік життя, тому поки є час, знімаю, показую щось, подивимось, як піде далі. І що взагалі в мене <laughs> буде з каналом, чи буде на нього час. Поїхали, готова робота. Я дов'язала шкарпетки, які показувала вам у минулому відео. Звичайні, чоловічі, великий розмір, і вони однакові. В мене вийшли 80 грамів Alize Superwash в мене пішло. Номер кольору я зараз підпишу, він досить гарний, мені подобається. І такий універсальний, як на мене, і для дівчачих, і для чоловічих шкарпеток він підходить. Все, це все, що є в мене по готових роботах. Зараз покажу процес і трошки не в'язальних, а вишивальних планів покажу. Так, щодо процесу, в мене знов шкарпетки. Я зараз переїхала у квартиру, <laughs> де жила раніше. Так склалися обставини. Коротше, переїзд, купа речей ще <laughs> у мами знаходиться. І я дов'язала попередні шкарпетки. І тут просто в мене все, що було, це пару моточків Alize. Тому почала ось з того, що було, як то кажуть, під рукою. Сьогодні <laughs> поїду до мами і дуже хочу забрати, ну, хоча б якусь частину пряжі. Мені хочеться тут вже все порозкладати. Ну і мати під рукою якісь матеріали. Так, Alize Superwash Comfort 2701. Це, мені здається, досить стара розфарбовка. Я можу помилятися, але мені здається, що цей колір у Alize вже давно, і його зараз навіть так не дуже часто можна зустріти в магазинах, але мені він трапився у офлайн-магазині, там була знижка, і я придбала моточок. Ну, мені подобається цей колір. Будуть теж чоловічі шкарпетки. І теж, як на мене, колір універсальний, він такий без рожевого, фіолетового, те, що <laughs> традиційно вважають дівочими такими кольорами. Тому в'яжу так само, як і попередні, нерегулярною резинкою. Високий такий погомілок зробила і, я думаю, теж десь розмір 44-45 в мене вийде. От вчора я почала і трошки під <laughs> серіали пов'язала. Так, і ще, що я хочу зробити? Це знову ж таки <laughs> пов'язано з переїздом. Дуже багато всього, що в мене лежить вже, я не знаю, роками. Просто роками, і не доходять руки. І от дістала, поклала <laughs> на більш, щоб воно було під руками, і хочу це зробити. Перше, це ось такий в мене є чувачок, курча таке на паличці. Мені здається, це планувалось як пасхальна прикраса чи щось таке, але, як на мене, це причудово буде виглядати в якомусь горшику з квітами. Він такий не дуже великий, якщо вийде. Я думаю, що вийде досить мила така штучка. В мене <laughs> немає жодної квітки ще тут. Мені подруга обіцяла поділитись, знаєте, яким... Я забула, звісно, назву, я в них не розбираюсь, але вона сказала, що він такий, що виживе. У <laughs> мене не дуже з квітами, я забуваю їх поливати, я не знаю, куди їх ставити. Я не дуже люблю з ними боротись, люблю <laughs> споглядати. От, тому, якщо я поки буду вишивати, в мене ця квітка якась з'явиться, то буде жити у мене, а як ні, то я думаю, що віддам мамі, в неї є такі зелені рослини, де це курча буде нормально виглядатись. Та мамі я віддам, кого я обманюю, не буде в мене квітки <laughs> найближчим часом. Так, і ось таке ще знайшла, це от по напису російською ви можете зрозуміти, коли це було зроблено. Це навіть не, мені здається, чи 17-й, чи може 13-й рік я купувала дуже давно. Це один самий виробник. Я робила такі магніти, це магніт на холодильник. Він на холсті, тут трошки вишивки бісером, і позаду, я от зараз розпакований вам покажу, позаду магнітна така штучка ліпиться, а вона в мене десь поділась від цього набору. От, це те, що відбувається, коли воно дуже довго <laughs> десь бовтається. Це був набір, в нього порвалася ця упаковка і десь загубився один колір, тут буде зелений. Ну, це не проблема, в мене цього бісера дуже багато, але тут ще має бути... А, ні, він всередині. Я думала, що загубила і магніт. Зараз подивимось. Ні, не всередині. А ні, всередині. От. Ага, магніт не загубився, класно. Отак він ліпиться і буде така штука на холодильник. Хочу зробити теж я, коли повернулася у цю хату, помила холодильник, зняла абсолютно всі магніти, які були, тому що <laughs> вони вже неважливі, мабуть, не знаю, не хочеться їх бачити, там є подарунки від людей, яких вже немає в моєму житті, є якісь магніти зі спільних наших подорожей, теж, ну, коротше, все зняла нафіг, чистий холодильник, там в мене фотка дитини зараз висить на двох таких розписних магнітах. Хендмейд. Коротше, <laughs> хочу зробити, хай бовтається на холодильнику, тому що іноді треба чи якусь записку причепити, чи щось таке.
Єдиний мінус от таких наборів в мене був дуже-дуже давно вишитий теж такий один на холсті, вони вигоряють. Цей холст, він втрачає колір, але це, ну, років 5 <laughs> пройшло, ніж це сталося, тому вишью, я думаю, це дуже швидко буде, хай прикрашають холодильник. Так, оце я вам розповіла, <laughs> шикарні такі свої плани. І гадки не маю, коли я це все буду робити, тому що тепер я доєдналась до людей, <laughs> до працюючих людей, які живуть від понеділка до п'ятниці. Але, я ж кажу, вечори наче вільні і є вихідні. От сьогодні дуже спекотно, гуляти не хочеться. Поїдемо ми до мами з дочкою тільки на вечерю вечором, тому в мене ще півдня для того, щоб <laughs> займатися творчістю. От тому я думаю, що зараз я почну цього курча. Дуже мені він подобається. Такий жовтенький, позитивний. Я думаю, що це досить швидко буде. Тут, ну, небагато кольорів і доволі проста робота. Ну, подивимося, що вийде з моїх таких не дуже великих, але досить амбітних планів на найближчий час. Знов неділя, і буду показувати, що я встигла. І це зовсім небагато за цей тиждень. Почну з вишивки. Я вибачаюсь, тут буде трошки сонце, тому що в нас погода сьогодні весь день було похмуро, і коли я вирішила, що треба зняти відео, вийшло сонце, і воно то заходить, то виходить, тому вибачаюсь, якщо трошки світло буде змінюватись. Так, почну з вишивки, в'язання буде теж, почекайте, <laughs> трошки покажу, що я встигла вишити. Зробила такого курча, дуже він класний, мені подобається. Позаду наклеєний фетр, все це було в наборі, тобто шви всі закриті. Ось така прикраса, я казала, що вона планувалась, мені здається, як пасхальна, але я думаю, що він такий весняно-літній, всесезонний майже, може сидіти десь у квітах. Собі не буду все-таки залишати, тому що в мене, як я казала, квітів поки немає, відвезу до мами. От сьогодні поїду і відвезу. І магніт на холодильник, на холсті, який трошки вишитий бісером. Дуже швидка робота. Мені подобається, мені взагалі подобається все, що з будиночками. Мені дуже просто продати речі, які пов'язані з будинками, з кавою і з осінню. <laughs> Мабуть, так, дуже люблю все це. І ну, візуально це мені подобається в різних виглядах, і у тому числі такий магніт. Хай живе на холодильнику. Ну, дві роботи вишивальні є. З в'язанням все сумно. Люди, що я вам можу сказати, що часу немає. Готова одна шкарпетка і друга в мене дов'язана до п'ятки. Тобто навіть пару за тиждень я не зв'язала. Це прикро.
Але <laughs> так зараз в мене виходить. Вчора, наприклад, була субота, ніби в'яжи собі у своє задоволення. Я трошки <laughs> пов'язала, звісно, але у компанії своїх дівчат з Дніпра, я зараз вам ставлю далі трошки відео. Вчора був Всесвітній день в'язання на публіці. Ми нарешті зібрались нашою спільнотою дніпровською. Вона існує вже дуже-дуже давно у нас, але ми останні 3 роки не збирались таким <laughs> великим складом, зустрічались там по 2-3 дівчини, і нас вчора було аж 15, це дуже класно. Дівчата, якщо хтось <laughs> дивиться мене зі вчорашньої нашої зустрічі, вам привіт, дуже рада була всіх вас бачити. Тому ми вирішили зібратися. Погода була така під сумнівом, <laughs> таки пішов дощ, тому добре, що ми були не зовсім на вулиці, десь у громадському місці, як то має бути, ми зустрічались у приміщенні, але все ж таки було класно, і ці шкарпетки я там в'язала і майже дов'язала вчора от одну. Зараз ставлю вам трошки відео з нашої зустрічі вчорашньої і потім покажу, <laughs> який мені дістався дуже несподівано подарунок від однієї нашої дівчини з нашої тусовки в'язальної.
Було класно, весело, ми поспілкувались, мені здається, години 4, не менше, і потім ще <laughs> з однією дівчиною пішли у кафе догулювати. І дивіться, що мені подарувала Лариса. Я <laughs> в шоці. Вона сказала, я просто хочу, щоб ти це спробувала. Це шопель, пряжа Vanderklaks. Я не в'язала ніколи з шопеля і, звісно, з цієї серії також. Склад тут звичайний, мені здається, 75, так, на 25 і 420 метрів. Подивіться, які кольори. Дуже класні. По-перше, тут офігезна така намотка, і я просто не знаю, як це <laughs> починати з цим працювати. Ми всі знаємо, що в нас в'язання та колекціювання пряжі – це два окремих хобі. Мені дуже подобається, як виглядає моточок, мені дуже подобаються кольори. Дякую дуже Ларисі за те, що вона так <laughs> мене порадувала. Я просто з ним вчора сиділа, не могла намилуватися. Дуже гарний, поки не буду. Поки не буду в'язати, от чесно, мені <laughs> хочеться, щоб він в мене трошки пожив у такому вигляді. Дуже класна і красива намотка в нього. І це все, мабуть, по <laughs> в'язальних новинах. Я не знаю, як поєднувати роботу і влог. От чесно. Я сьогодні вдень трошки в'язала, трошки YouTube дивилась і намагалась згадати, чи знаю я якогось в'язального блогера, когось з дівчат, хто випускає регулярно відео, хоча б там один раз на тиждень, на два, і при цьому має повноцінний робочий тиждень. Я маю на увазі не працювати вдома. Я знаю, що є дівчата, хто працює з дому, але офісна робота трошки інша. <laughs> Додайте до 9 годин з перервою на обід робочого дня ще дорогу до офіса, і я не знаю, що я буду встигати. От чесно, я і так щось останнім часом дуже мало <laughs> встигала в'язати і вам показувати, а тепер навіть не уявляю, як це все буде. Але канал я, звісно, кидати не збираюсь, дуже багато в нього вкладено, і <laughs> дуже ви мені всі цінні і любі друзі, тому ні, буду якось поєднувати. От, можливо, трошки рідше буду з'являтися, але не губіть. Може, через якийсь час я увійду у ритм і все якось налагодиться і буде більш регулярно в мене можливість знімати відео. Все, розповіла трошки про роботу і про в'язання. Дякую, що дивитесь. Сподіваюся, у вас все гаразд і, будь ласка, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До нових зустрічей. Бувайте!